Маркетингова агенція Compas Agency. Кейс з PPC просування. Наш клієнт – туристичний оператор Tango Travel, який спеціалізується на організації автобусних турів за кордон. Головною метою співпраці було підвищення кількості заявок та оптимізація витрат на рекламу. На початку нашої співпраці в перший місяць ми змогли отримати показники у 1200 цільових конверсій. На цьому етапі, як і на всіх наших проектах, ми провели комплексний аналіз ніші та конкурентів, а також детально прорахували бюджети для ефективної роботи проекту. Ці показники ми тримали стабільно і надалі та в рамках заданого клієнтом бюджету. Завдяки злагодженій роботі PPC команди були розроблені рекламні кампанії для всіх ключових напрямків турів, що дозволило швидко адаптуватись до нових тенденцій ринку та постійно покращувати результати. Ми активно відслідковуємо зміни на ринку до вимог клієнта і кожного сезону запускаємо нові кампанії для досягнення ще кращих результатів. За 2 роки успішної співпраці наша команда досягла більше 90 тисяч ключових конверсій, значно підвищили ефективність кампаній та зміцнили партнерські відносини. Ми продовжуємо працювати над покращенням результатів для клієнта і плануємо нові досягнення в майбутньому. Хочете досягти таких результатів? Приєднуйтесь до нашої команди. Compas Agency – комплексний інтернет-маркетинг з результатом.